Всім привіт! Дякую, що дивитесь моє відео. Дуже-дуже дякую. То сьогодні у нас закупка за вісімдесят п'ять злотих, то остання закупка цього року. Бо сьогодні вже субота, а завтра Новий рік. Чесно кажучи, новорічного настрою в мене не дуже то є. Але маємо, що маємо. Дякувати нашому братському великому народу. Мій тато чув зранку, як летіли ракети на Львів. Але переходимо до нашої закупки. Маємо таке морозиво. шість штук по сто грам, то шістсот грам. Ой, супер, я математика. Виходить дев'ять дев'яносто дев'ять. Зараз, зараз швидко заховаю до холодильника. Точніше, до камери. Так, як бачите, кіткати вже, вже з'їли по дорозі. Три штуки взяла по два дев'ятнадцять. Ну, чогось мені дуже захотілося. Ех, що зробити? І там зараз почали обклеювати жовті ціни переоцінки ввечері. Ну, я до кінця не чекала, бо я з малою дитиною, то... А людей скільки, навіть не було де запаркувати машину. Взяла по переоцінці таку шинку. Злотий п'ятдесят, дата до другого січня. Так що маємо. Взяла такі парувки по три злотих. То я заморожу, буде пізніше як знахідка. До першого. Першого числа тут все закрито. Ще одні парувки. Що, Вікусінька? Гарний мороз. <laughs> Добрий йде їсть. Ще такі парувки взяла. два сорок дев'ять. Такі. То була переоцінка, я то не планувала купляти. Я йшла тільки по пів багетки, сир на бутерброди звичайний і по дві моркви. І як бачите, як завжди. Ще одні по три злотих. Але то хороше, дивіться, бачите, хороший відсоток м'яса. Тут дев'яносто чотири, а тут сімдесят, напевно. Ну, коли я брала ці, тих не було ще. От і мої півбагетки по злотий дев'ятнадцять. Вони ще були тепленькі. О, тут положу, я вже ховаю. Ще ще такого взяла.
Дивлюся, якийсь такий пакунок, щось в ньому, думаю, не брала таке, а там качана. То мій Ярослав мені підкинув. Морква по чотири злотих за кілограм, взяла дві штуки. Яйця по шість п'ятдесят, саме маленьке, М-ка, десять штук. Бачите, якось. Я пізніше гарно все поприбираю. Ще маю такі запіканки класні. Польща, ну, в Польщі колись на фастфуді дуже часто продавали запіканки, то їхні як традиційні. Дуже смачно. Бачите, по злотий п'ятдесят. І дивіться, яка величезна. Круто, правда? І дата до третього нуль першого. І таких штук купила, напевно, чотири. Та Вікуся, то потім будемо їсти. І потім будемо думати, чого ж ми такі великі всі. Вікусінька, вважай, зайчику.
А це буде.
<laughs> Бачите, має таке. Ну, то по злотий п'ятдесят це вийшло три, шість злотих. І дивіться, скільки маємо. Хто мене... Я знаю, мене дивиться одна дівчина з Польщі. Запіканки – це наше все. Ми любимо їсти запіканки. І тут і дуже люблять запіканки їсти. І привіт! Банани. Була акція або просто переоцінка, бо як закривається магазин, пізніше вони всі чорні будуть. Забери, Вікусінька, в мене кульочок. Дякую, можеш на підлогу кинути? На підлогу забери його. По три п'ятдесят. Зараз гляну, скільки в мене тут його, їх того щастя є. Бананів є в нас тут не на цілих шість злотих. Майже п'ятдесят відсотків знижка. То класно. А тут переважно наша випивка на Новий рік. Ну ні, не, не тільки то. Взяла ще салат.
Мамо, копай.
Злотий сорок дев'ять. Я люблю такий салат та капуста з йогуртом, майонезом. Скоріше всього з майонезом. Сир, по який я йшла за три дев'ятнадцять. Лимони чотири сорок дев'ять, бо в нас вже закінчились лимони. Молоко злотий сімдесят дев'ять, ще залишилась та сама акція, тому взяла одну бутилку. Філе куряче. Пів кілограма взяла і вийшло десь злотих, зараз подивлюся, бо не пам'ятаю. На дев'ять злотих і пара там грош. Трошки така знижка. Злотий дев'ятнадцять така водичка. Мені здається, ми щось подібного кольору брали колись в Греції, для того і взяла.
Мама,
Злотий шістдесят дев'ять такий з вапном. І такий хаос. І саме дороге Кока-Кола дев'ять вісімдесят дев'ять. Це все моя закупка. І така закупка в мене вийшла, бачите. І під кінець року я знов попала на переоцінку. І це дуже-дуже радує. Надіюся, наступного року теж так буде. вісімдесят п'ять злотих. Думаю, досить нормально. Всіх з наступаючим і зустрінемося в наступному році. Всіх вітаю. І слава Україні! І хай живе Польща!